Власники мафів під ратушею зібралися з самого ранку. У бочки барабани гамселять щосили, так вимагають не забороняти їм продавати спиртне.
Якщо людина захоче випити, вона буде купляти в супермаркеті, вона буде гнати вдома самогонку, вона буде купляти в бабульок на вулиці, незрозуміло, де зроблений продукт.
Кіоски, запевняють пікетувальники, у споюванні дорослих та дітей невинні. Мовляв, звинувачення даремні.
Ми алкоголем не торгуємо, але я думаю, що люди зараз бояться продавати алкоголь дітям. Ну, який алкоголь? Пиво зараз в кіосках.
Звісно, якщо приходить дитина, якій не даш, що їй там 17 років чи 16, а вона вигляд всі 20-25, як ти її не продаш? Продаш, часто питаємо, покажіть, будь ласка, документ. Знаєте, що чуємо відповідь?
У сесійній залі тим часом галасу під вікнами начебто не чують. Проте тільки-но взялися до антиалкогольної ухвали, стало зрозуміло. Більшість обранців сваритися із підприємцями не хоче. Свободівці підготували цілу низку зауважень, мовляв, підходити до питання треба глобальніше.
Ми до цієї ухвали пропонуємо ті доповнення, які зможуть хоча б частково зробити комплекс заходів і обмежити вживання, і обмежити мешканців Львова до спонукання вживання алкоголю і слабоалкогольними напоями.
Насправді ж, запропоновані доповнення здебільшого не відповідають вимогам закону, тому проголосовану ухвалу можна легко оскаржити в суді, застерігає юридичне управління мерії. Однак обранці і слухати цього не хочуть, наголошує мер.
Що роблять колеги-депутати? Якщо ти проти, скажи чесно, я проти, я підтримую алкогольну мафію. Ні, вони гейби за, але починають пропонувати пропозиції, які зводять цю ухвалу на нівець. Вони її доводять до абсурду. Знаєте, от окупант споює наших дітей. Тому цей бій, можливо, ми програли, але битва за це ще не є програна, і ми її обов'язково виграємо.
Попри це, представники інших фракцій визнають, проголосована ухвала – це лише спроба свободівців вкотре здобути популярність.
Настільки довго це питання обговорюється, і кожен думає, як би проголосувати, але проголосувати з якимись відмазками, знаєте, тому що стоять підприємці, підприємці зараз нас будуть звинувачувати в тому, що ми забираємо їх хліб, що ми руйнуємо їх бізнес, тому що очевидно, що мафи працюють на пиві, на слабоалкогольних напоях і решта. Тому це основний вид прибутку. Але, вибачте, не треба займатися популізмом і слід приймати деколи непопулярні рішення.
Формально заборона на продаж алкоголю і слабоалкогольних напоїв у кіосках мала б набрати чинності з 1 січня. Проте зараз документ перебуває на опрацюванні у юридичному управлінні мерії.